Вітаю, друзі! Сьогодні 4 грудня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради VIII скликання і фахівець, який знається на російській політиці, без перебільшення. І от сьогодні ми, власне, поговоримо про те, які у нас перспективи переговорів, що відбувається на Росії і чому 25 березня у розумінні пана Вадима це якась така точка біфуркації, про це я написав буквально 10 хвилин тому у себе в мережі Facebook. І спробуємо розібратися з цим. Чому 25 березня, пане Вадиме?
Ну, власне кажучи, 25 березня – це, звичайно, умовна дата. І з чим вона пов'язана? Вона пов'язана з тим, що з 25 березня змінюються правила мобілізації в Російській Федерації. Тобто, в принципі, у них <clears throat> все покладено в великий бюрократичний процес. У них немає з сьогодні на вчора історії, на жаль, для нас і, на щастя, для них. Але, тим не менше, вони, в принципі, вже зараз готуються до змін правил мобілізації. В чому ці правила полягають? В тому, що різко скорочується кількість людей, які мають право на бронь і на відстрочки від мобілізації. Тобто повністю бронь зберігається тільки в двох структурах. Це на заводах, які виробляють військово-промислові товари, і в усіх силовиків. Тобто в даному випадку Путін прийняв рішення про те, що опора режиму силовики повинні бути захищеними від армії, і, власне кажучи, вони повинні в будь-який момент виконувати внутрішні поліцейські функції, а не думати про те, що вони підуть на фронт. Щодо всіх інших, то, в принципі, відбувається достатньо суттєві скорочення броні. Якщо для державних органів влади це буде майже непомічено, це всього 5% від чисельності втрачають бронь, то вже на регіональному рівні це буде 30%, а в багатьох інших заводах, підприємствах, установах це, в принципі, може доходити до 50% від наявного, від штатного розкладу того чи іншого підприємства. Тобто в даному випадку ми можемо говорити про те, що Російська Федерація робить великі підготовчі кроки. Я просто хочу, щоб ми правильно сформулювали ці речі. Тобто не почала мобілізацію, не там думає про те, що 25 числа почнеться мобілізація, а робить великі підготовчі кроки для того, щоб при необхідності почати мобілізаційні процеси. Тобто, в принципі, вони готують велику бюрократичну базу, яка у них буде готова, і це буде списки, прізвища, люди, воєнкомати, це все буде готове на умовне 25 березня, якщо буде дана команда почати мобілізаційні процеси. І тут ми повинні звернути увагу на кілька важливих аспектів. Тобто, перше, <clears throat> із найпростішого, <clears throat> 25 березня, звичайно, ні про яку мобілізацію мова навіть теоретично не йде, тому що Росія в 2022 році показала, що вони одночасно не можуть робити мобілізацію і призивати призовників. Тобто, в принципі, у них не вистачає ні центрів, ні обладнання, ні людей для того, щоб все це переварити. Тому, в принципі, це перший дуже важливий аспект, на який треба звернути увагу. Тобто 25 березня – це дата, коли система повинна бути теоретично готова до подібних кроків. Другий момент. З 1 грудня в Росії розпочалася велика кампанія, яка передбачає те, що на контракт можна, якщо ти підписуєш контракт, ти отримаєш списання боргу в банках до 90 тисяч доларів. Тобто, в принципі, це безпрецедентна історія. <clears throat> Досі, в принципі, нічого подібного не було. Були тільки там часткові заморозки кредитів або там пільгові проценти по кредитах, а це списання, але тільки для нових контрактників. Тобто, в даному випадку, наскільки я розумію, це такий остання спроба добрати тих, кого, ну, умовно називають добровольці-контрактники, в якихось масових кількостях. Тобто все інше, в принципі, вже вичерпано, і вже ці там захмарні 20, 23, 25 тисяч доларів, які платяться одноразової допомоги, вони вже фактично де-факто вичерпуються. Я хотів би звернути увагу на те, що минулого тижня ульяновський губернатор проговорився на одній із публічних нарад про те, що до кінця року їм потрібно добрати ще 900 людей, 900, це область невелика, 1 200 000 населення. Але 900 людей, здавалося б, невелика сума, і він, в принципі, там говорив про те, що у нас буде велика проблема, якщо ми їх не доберемо. Це говорить про те, що реально навіть таку відносно невелику кількість їм достатньо складно вже добирати. Попри те, що зі скрипом, але так чи інакше, вони складним процесом вони вирішують ці питання. Виходячи із того, що я можу там прокинути по тому, які в принципі варіанти є в Російській Федерації, я вважаю, що в принципі вони можуть добрати завдяки оцим списанню кредитів від 100 до 200 тисяч людей. В принципі, тут дуже велика дельта, тому що, в принципі, поки що ми не можемо до кінця зрозуміти, як будуть йти ці процеси, чи, ну, але, в принципі, я вважаю, що до 200 – це абсолютний максимум. В принципі, до 100 тисяч, я думаю, що без великих проблем вони наберуть. Виходячи з того, що у них зараз...
Уточнююче запитання.
Да-да.
Дозвольте, я вас переб'ю. Уточнююче запитання, щоб бо глядач буде ставити це запитання. Впродовж якого часу 100-200 тисяч? До 25 березня, пізніше.
Я вважаю, що... Ні, неможливо до 25 березня. Це, я вважаю, що це приблизно по року. Тобто по року вони можуть добрати від 100 до 200 тисяч. І ще раз повторюся, 25 березня...
Але це з урахуванням уже тих правил, які підуть вже із 25 березня.
Ні, я ще раз повторюся, ці правила не означають початок мобілізації.
Ці?
Вони говорять про те, що влада має можливість мобілізовувати таку-то кількість людей, якщо буде на це вказівка.
Ну так.
Але я ще раз повторюся, 25 березня не буде ніякої мобілізації. Якщо вона і почнеться, то вона почнеться не раніше, ніж травень-червень місяць 2025 року.
Тому, власне кажучи, <clears throat> за перше півріччя вони мають можливість там добрати, ну, там, до 100 тисяч людей завдяки цьому. Що таке 100 тисяч? Це план на 2,5 місяці, який поставив перед собою Міноборони. У них десь приблизно там до 40 тисяч, в районі 40 тисяч це у них план на один місяць по набору контрактників на 2025 рік. Тому з цієї точки зору, в принципі, людські ресурси у них де-факто вичерпуються. І тут ми просто повинні розуміти, що влада російська готується одночасно і до переговорного процесу, і заморозки, хоча я вважаю, що станом на зараз Путін не дуже хотів би переговорного процесу, але це окрема тема, але і одночасно до при необхідності початку мобілізації, ну, умовно, з початку другого півріччя 2025 року.
Але з огляду на те, що ви говорите, то мобілізаційні ресурси на Росії, вони доволі обмежені. Я, ну, з урахуванням тієї інтенсивності бойових,
Добровільні фінансові мобілізаційні ресурси. Ті, хто готові обміняти життя на гроші.
це одна історія, але є інша історія, про яку ви говорите з 25 березня, бо це будуть не контрактники. Це будуть мобілізовані, які підуть до армії не за гроші. Їх примусять туди піти. І це означає, що ці люди на сьогоднішній день, вони є на обліку, тому що я не виключаю, що на Росії така ж сама проблема, як і в Україні, дуже багато військовозобов'язаних на обліку не стоять, вони ховаються, десь переховуються, десь за кордон хтось виїхав, різні схеми є, це однозначно. Але ті, що стоять сьогодні на обліку, тобто їх можуть просто примітивно мобілізувати без будь-яких фінансів. Враховуючи ті дані, які ви говорите, то це число, ну, не така велика кількість, яка не створить там якусь, ну, не змінить критичну ситуацію на фронті. З урахуванням того, що Захід зараз активно говорить, ну от Марк Рютте зробив чергову заяву, що ні до яких переговорів Україна не повинна схилятися, вона повинна чекати більше зброї і так далі. Ну, принаймні Європа налаштована оптимістично допомагати Україні. І тут я хочу повернутися до іншого вашого посту у Facebook попереднього, ваша думка, де ви говорите про те, що переговори можуть бути, хоча Путін їх не дуже хоче, бо ціна в $50 за барель за нафти, перспектива для Путіна, ну, доволі очевидна. Враховуючи ще інший момент, який ви говорите про мобілізацію, яка, я погоджуюся, насправді на Росії дуже складно йде. Путін і його команда боїться цього, вони готуються до таких можливих переговорів. Наскільки ймовірний початок переговорного процесу, про що ви пишете, от прямо нині або там з 20 січня? Тим паче, я вже додам сюди інформацію, що Кіт Келлог, представник Сполучених Штатів Америки по Україні, буквально сьогодні у виданні Fox News заявив про те, що, ну, це круто, що Салліван сказав постачати в Україні більше зброї, тому що Трампу менше буде роботи, і Трамп тоді вийде на переговорні позиції із Москвою, він вже на них виходить, але мови, які пропонують, це все-таки залишити території на певний час під контролем Росії і відмовитись від НАТО. Я перепрошую за таке розлоге питання, коментар, але все ж таки, що ви тут вбачаєте за можливе в діях з боку кремлівського режиму про початок переговорів, відтермінування і так далі? Тому що з мобілізацією, ну, справді у них не все дуже добре.
Ну, дивіться, я вважаю, що станом на зараз Путін не хоче переговорного процесу, і він буде максимально відтягувати процес початку переговорного процесу. Що зараз відбувається, це, очевидно, все ж таки відбувається якась там човникова дипломатія нижчого рівня. І ми не можемо виключати те, що Карлсон Такер прибув на інтерв'ю до Лаврова, не просто на інтерв'ю, а прибув із якимось усним посланням і отримає якусь там усну відповідь. Або навпаки, він приїхав для того, щоб отримати усне послання і потім дати усну відповідь. Ну, немає значення глобально. Поки що це виглядає як конспірологія, ми не маємо відповіді на питання, чи справді так воно є, але дуже схоже на те, що справді це така собі човникова дипломатія нижчого рівня. Тому <clears throat> якісь там позиції на нижчому рівні погоджуються, хоча на вищому рівні поки що ніяких контактів найближчим часом, з моєї точки зору, не буде. І Путін буде робити все від себе залежне для того, щоб відтягнути процес початку переговорного процесу. Далі, з моєї точки зору, Путіну дуже не хотілося б, щоб переговори відбувалися під диктовку Сполучених Штатів Америки. І тому він буде пробувати, не значить, що в нього вийде, але він буде пробувати зривати першу ітерацію переговорів, але, звичайно ж, зірвати її словами про те, що йдіть ви всі к чорту, я такий крутий, я цього не хочу, він не буде. Для цього йому потрібно або створювати якісь проблеми в третій точці, ну, мається на увазі десь в світі, тобто, умовно, Сирія, неважно де. Поки що йому цього не вдається, тому що ініціативу повністю перехопила інша сторона, ну, зокрема, Сирія – це класичний приклад того, що відбувається. Але інший варіант – це, звичайно, спробувати звинуватити Україну в тому, що Україна займає неконструктивну позицію і не хоче вести переговори. І тому не виключено, що зараз будуть висовуватись якісь неприйнятні для нас або навіть образливі для нас вимоги зі сторони росіян, з тим, щоб потім говорити, що саме Україна в усьому винна. Це, і ще раз повторюся, це гра. Це буде велика політична гра, в якій грає багато гравців, і тут просто так Путіну нічого не вдасться. Але те, що він буде пробувати це робити, я в цьому більш ніж впевнений. Ви розумієте, ми маємо ситуацію, коли з однієї сторони є нереалізована, скажімо так, бажання або взагалі ідеї фікс, або головні ідеї життя Володимира Путіна. Це стати третім полюсом світу і отримати необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. Уже зараз можемо чітко сказати, це неможливо в середньостроковій перспективі. Тобто в перспективі життя Путіна, там, якщо воно навіть продовжиться там ще 10-15 років, це неможливо, от просто неможливо.
І він це розуміє, він не може цього не розуміти. Але в той же час для нього зупинити цю війну, це означає сказати самому собі, от персонально собі, я програв. От ми зараз знаходимося ми маємо справу з персоналістським режимом, і ми маємо ситуацію із тим, що зараз от все залежить, або багато чого буде залежати від того, як Путін відповість самому собі, повторююся, самому собі на питання, а що ж для мене є перемога і як, і чому я переміг, зупинивши цю війну. От, власне кажучи, от тому я не вірю в те, що тому він зараз тягне час, тому що зараз у нього ситуація як у Гітлера в бункері, коли він вважав, що ще трошки і станеться чудо. І, в принципі, смерть Рузвельта розглядалася як просто як якась манна небесна. Нічого подібного не станеться, і він все одно змушений буде сідати за стіл переговорів. Але отут, от, в принципі, і почнеться ця от велика гра, причому зразу на багатьох дошках.
Ви пишете про те, що Путін фактично вичерпав усі ресурси, які міг би він використовувати для підтримки війни, Орешник, запущений на Києва і таке інше, намагатиметься знищити Україну енергетично, йому це, звісно, зараз не вдається, тому що ми ще отримали інформацію, що отримаємо додаткові системи ППО до кінця року, на наступному році Зеленський говорить, які системи ППО будуть. Як на мене, ППО – це справді дуже важливий момент у питанні стримання цієї можливості Путіна знищити Україну енергетично. На Заході це розуміють, і ви говорите в той же час про переговори. Тобто ресурси вичерпні, за великим рахунком, можлива якась там ескалація в десь якій третій точці в часовому проміжку. От чи є у вас розуміння того, коли Путін уже просто буде вимушений сісти за стіл переговорів? Я розумію, провокації, які він зараз говорить, неприйнятні умови для України, справді, це гра, погоджуюсь. Але от скільки часу ще Путін протягне, скажу так, у такому форматі небажання сідати? Коли він вимушений буде сісти за стіл?
Після інаугурації Трампа він змушений буде сісти за стіл переговорів. Тому максимум, скільки він може тягнути, це тягнути там до кінця січня, початку лютого місяця.
Угу.
Після цього буде відбуватися, напевно, все ж таки можна спрогнозувати, що з високою долею ймовірності будуть відбуватися достатньо інтенсивні переговори, ну, в всякому разі, їх точно інтенсифікуватиме Сполучені Штати Америки протягом кількох місяців. І далі, якщо там на квітень-травень ми не вийдемо на заморозку конфлікту, на жаль, далі, в принципі, зростає вірогідність того, що ми заходимо іще на, ну, умовний річний цикл війни. Тобто, в принципі, знову ж таки, це дуже умовні все цифри і умовні дати, які я зараз говорю, але якщо до травня місяця, травня-червня ми не виходимо на переговори, ми, на жаль, маємо шанси на те, що високі шанси, точніше, збільшуються шанси того, що війна продовжиться після того іще в принципі, в районі року.
Вадиме, <clears throat> я перепрошую, але все-таки уточнююче запитання. Ви пишете, що ресурси вичерпні на Росії. Я також вважаю, що вони вичерпні. А чим Путін буде воювати ще рік? Ким?
Ні, у нього є люди.
Чим?
Ні, дивіться, у нього є люди. У нього нема чим, у нього не вичерпні ресурси, але що в нього немає чим піднімати ставок. Він ставки нема чим піднімати. Тобто він не може підняти їх ядерною зброєю. Все. Орешник – це був останній його рівень підняття ставок. Він може тільки запустити Орешник X по Києву. Тобто все. От, ну, випустив, і що далі? Ну добре. Тобто <clears throat> у нього нема чим піднімати ставки. Тобто у нього є три речі, які він може зараз торгувати. Тобто це Орешник, його не злякалися, це м'ясні штурми. На жаль, у нього іще є люди для того, щоб, в принципі, продовжувати ці м'ясні штурми. І третій момент – це спроба виключати українську енергетичну систему. Він буде це робити. На жаль, ми повинні розуміти, він буде це робити. Ну, тут не треба бути великим аналітиком, щоб це розуміти. Він буде це робити.
Ну, справа в
Але чимось більшим, чимось страшнішим підняти ставки він просто вже не може.
тому, що варіанти зараз ходять різні з приводу того, коли, як, в якому форматі і так далі можуть розпочатися переговори. Я не випадково акцентую вашу увагу саме на цьому, оскільки ви пишете про це. І мені, до прикладу, я вважаю, що Путіну немає можливості продовжувати війну, він хоче її заморозити по одній простій причині. Тому що йому так вигідно. Але хотів би почути, не хочу зараз розкривати повністю свою думку, хотів би почути вашу. Мені підписники на каналі, на нашому, я думаю, тут будуть писати однозначно, підтримуючи вас, те, що Путін там готовий воювати, тому що він затвердив на 25 рік ще більший військовий бюджет, аніж був у 24-му, ніж нині. Там різниця не така велика, приблизно на 4% від загальної доходної частини, але в номіналі це приблизно 145 мільярдів доларів. Україна нібито має отримати в 25-му році приблизно 126 мільярдів доларів з різних джерел, це і внутрішні резерви, це і зовнішні запозичення, і допомога від країн Альянсу і Європейського Союзу, там багато допомоги надходить. Тобто ми десь приблизно на паритеті знаходимося, Путін це розуміє. І мене переконують, ну, підписники окремі в тому, що ні, Путін зупинятися не буде, тому що йому потрібно освоювати цей військовий бюджет. От скажіть, будь ласка, чи зможе він ефективно витратити ці гроші на виготовлення додаткової зброї, снарядів і так далі?
Та ні, не в цьому справа. Тобто, в принципі, питання не в грошах.
А в чому?
Тобто він, в принципі, його найменше зараз хвилюють гроші, якщо чесно. Я повторюся, тобто він забагато поставив на цю історію. Це ідея фікс його життя. Тобто для нього зараз зупинити війну – це, в принципі, визнати, що він програв. І саме тому він дуже не хоче зупиняти цю війну. Саме тому він говорить і самому собі, і своєму оточенню. А в оточенні є люди, які зацікавлені, прямо зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалась. І більше того, є люди, які зацікавлені в тому, щоб він все більше опинявся в ізоляції.
і щоб він все більше опинявся в бункері. Для Путіна на сьогоднішній момент вкрай тяжко прийняти ситуацію, яка склалася на цей момент. Повторюся, ця ситуація полягає в тому, що за його життя не існує жодної можливості для того, щоб Росія стала третім полюсом світу і щоб Росія отримала необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. Тому він, власне кажучи, тут питання не в логіці, питання не в освоєнні грошей. Тут він не міряється тим питанням, що в мене є там 120 мільярдів, а у вас 50 мільярдів. Це історія розмови Мао Цзедун-Хрущов, коли Мао Цзедун говорив, скільки у вас танків? Той говорив там 100, а в мене, каже, 50, а давай додамо, і це буде вдвічі більше, ніж в США. Він не мислить такими категоріями, тобто він мислить зовсім іншими категоріями, він мислить категоріями того, що життя проходить, він на сьогоднішній момент вже починає мислити категоріями того, що життя проходить, і він може не опинитися в підручнику історії поруч із Петром І і Іваном Грозним. Тобто це його більше хвилює, ніж насправді будь-що інше. А який вихід із цієї ситуації? Вихід із цієї ситуації – тягнути час, очікувати чуда і, в принципі, можливо, навіть продовжувати війну. Тому тут з цієї сторони треба ще також розуміти, що в його оточенні, на відміну від Карибської кризи, зараз багато хто порівнює, ну і я вважаю, що це багато в чому він спробував повторити Карибську кризу і ганебно її для себе програв. <clears throat> Але в Карибську кризу у Хрущова був Мікоян, який йому говорив про те, що прямо на засіданнях Політбюро він говорив про те, що ми робимо дурниці. У нього нема такої людини, яка поруч з ним готова йому сказати в обличчя, що ти робиш дурницю. Ну і є багато інших факторів. Тобто, і ще раз, ми знаходимося зараз не в питаннях логіки і зовсім не в питаннях грошей. Ми знаходимося виключно в питаннях психології і, можливо, навіть психіатрії.
Ну, цікаво. Ну що ж,
Але це не значить, що, але, вибачте, але це не значить, що він не зупинить війну. В принципі, вірогідність зупинки війни також є достатньо висока.
Ага. Угу.
Тому я не говорю про те, що це означає, я не хочу, щоб ми зараз...
Уточнююче запитання, пане Вадиме, уточнююче запитання, переб'ю.
Да.
Причини зупинки війни Путіна, на вашу думку?
Головні причини лежать в логічній іпостасі, тобто це технологічна залежність від Китайської Народної Республіки з однієї сторони, з іншої сторони, це <clears throat> безумовно різке погіршення економіки, яка починає, в принципі, хто б там що нам не говорив, тобто вона починає схлопуватися і починаються з'являтися достатньо серйозні вже довготривалі проблемні процеси в цій економіці.
Так.
Він це не може не розуміти. Він розуміє, що, в принципі, якщо він не закінчить протягом одного року, ситуація буде набагато гіршою. Да, у нього справді є гроші продовжувати цю війну. Да, золотовалютних запасів вистачить для того, щоб і продажу нафти вистачить для того, щоб ще рік, півтора-два проводити цю війну. Але є інші фактори, які <clears throat> в принципі, змушують його думати про те, що пора б її зупиняти. І плюс до всього іншого, все питання в тому, що йому буде запропоновано. Якщо йому буде запропоновано зняття санкцій в достатніх кількостях, якщо йому буде запропоновано те, що можна назвати блатною мовою респект і уважуха, в те, що ми сюди будемо вкладати, в принципі, там ряд інших речей, він може погодитися на зупинку цього конфлікту і протрактувати персонально для себе, що це перемога.
Так.
І ще раз повторюся, зараз ми заложники того, як він трактує собі в голові, це перемога чи це поразка, і плюс, на жаль, це є рядок в історії чи нема рядка в історії. В принципі, загнати воєнним шляхом його в глухий кут світ не дає Україні. Тобто, в принципі, нам не давали з першого моменту достатньої кількості зброї для того, щоб ми, ну, умовно кажучи, після Харківського прориву ми могли закінчувати цю війну, якби у нас на той час були і літаки, і ракети, і так далі, і так далі. На жаль, нам ні тоді цього не дали, ні зараз достатньої кількості цього не дають.
Ну, якого треба мати своє. Але до цього ще один такий суттєвий момент хотів би я з вами поточнити. А чи пообіцяють Путіну, як ви кажете, оце респект і уважуха, тому що сьогодні я не випадково згадував Кіта Келлога, який, власне, сьогодні, ну, тягне, да, от лінію Трампа щодо припинення війни, там в тому числі є скасування санкцій. Можуть таке запропонувати трампісти, Трамп загалом Путіну?
Дивіться, скасування санкцій – це дуже розбите поняття. Тобто скасування санкцій – це як вставання з колін. Це може бути от настільки вставання, настільки, настільки, настільки. Так і санкції. Можна зняти <clears throat> одну санкцію з Газпромбанка і нічого іншого, а можна зняти санкції з усієї банківської системи. Тому тут,
Ну, я ж не вважаю, чесно кажучи, Путіна, ну, і його оточення, ну, несвідомим того, що їм запропонують. Скажуть, оце стільки, ну, тоді відпочивайте.
ну, дивіться, там буде дуже багато, і ще раз повторюся, це буде гра на багатьох дошках. Там не буде тільки України. От ми теж повинні це зрозуміти, що тут немає в цих переговорах, це не переговори по Ізраїлю, де існує Ізраїль і крапка. Тут існує Україна і, або можливо, на жаль, для нас, і тут важливо це не допустити, щоб це була Сирія, Венесуела, неважно, і ще там щось, і Україна. Тому тут, з цієї точки зору, очевидно, все ж таки перед нами стоїть величезна дипломатична, дуже складна дипломатичні раунди.
Добре, я не буду тоді більше задавати питань, тому що дійсно складно на них отримати конкретну відповідь. Я вас чудово розумію, попереду багато подій.
Їх неможливо, по-моєму, зараз отримати.
Звичайно, да. Ми тут лише будуємо якісь гіпотези того, що може відбуватися з огляду на інформацію, яку маємо. Але спираючись на неї, справді можемо будувати такі прогнози. Відтак, пане Вадиме, я вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами, що максимально об'єктивно, конкретно, коректно, можливо, ні, глядачі напишуть, як вони сприймають цю інформацію, озвучено щойно нами. Для того ми тут і збираємося в рамках центру, щоб Простою мовою спробувати пояснити надскладні речі, щоб громадянське суспільство України було більш обізнаним і політично грамотнішим. Я сподіваюся, що ми рухаємося саме цим шляхом і правильно робимо. Відтак я вам ще раз говорю, велике спасибі. Всі, хто дивився, коментуйте, підписуйтеся на канал, хто цього ще не зробив. Нас уже тут понад 200 тисяч, це означає, що ми свою справу робимо правильно. Спасибі вам.